Олежа програв спори, зараз він е, повинен підійти до якоїсь дівчини і познайомитися з нею.
До дівчини. І познайомитися з нею, так?
Але він не хоче.
Що, не хочеш?
Ні, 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 зараз ти підеш.
Та давай, пішов, ну.
Підеш, я тобі кажу.
Ну, я не хочу.
Ні, зараз.
Пішов. Да ну ні, все, я не.
Вон, вон, дівчинка зараз. Зараз вон, іди, кажу.
Вон де, ну.
Іди, іди зараз.
Давай, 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 пішов.
Давай, давай, кажу.
Пішов.
Слухай, диви, диви, диви.
Зараз він піде, ну, ну, ну.
А він нічого не може. Він не може підійти. О, зараз, тихо, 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 підійти.
Я не можу підійти до дівчини, тихо, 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 ще зараз підійде, що.
Зараз він буде запитувати її. Дівчинка, слухайте, я з села приїхав, я не знаю, як пройти на Дерибасівську.
А он пішов туди.
А, ви- а він, а вон туди, вон туди.
Туди пішов.
Хінкальна там. Хачапурі там продається? Так, так. А зараз мені туди треба йти. Там моє село, так? Там? Звідти. Ні, ми не знаємо, ти дуже такий невеличкого росту, ми не хочемо з тобою зустрічатися. Ну ти подивись на себе, яка в тебе футболочка.
Ага.
Та ні, зараз у мене телефон, у мене Samsung, бачите? Ні, в мене все є.
Та ти якийсь при.